Друзі, сьогодні дев'яте березня, і сьогодні стало відомо, що Китай прогнозує закінчення війни в Україні до кінця літа цього року, ну максимум до осені двадцять третього року, тобто цього року. Про це стверджують співробітники Академії військових наук Китаю. Зараз з цим будемо детально розбиратися, але насамперед прошу вас, підписуйтеся, коментуйте, що ви з цього приводу думаєте, лайкайте це відео, щоб ви більше бачили, ну і поширюйте його друзям. І так, поїхали. В Китаї є Академія військових наук, яка займається вивченням війни в Україні. Вони аналізують всі події, які тут відбуваються. Ну, це щось на кшталт такого інституту вивчення війни, як то в США. І інші розвідки інших країн часто говорять про те, скільки може тривати війна, як вона буде рухатися, які сценарії можливі. Ну, до прикладу, Литва знову зробила заяву про те, що Україні війна може тривати наступні два роки. Вже була, сьогодні знову, але от вона, ця заява резонує із прогнозом Китаю. Я б зараз би більше все-таки зважав би на Китай, тому що, як на мене, він багато в чому визначатиме перебіг подальших подій своєю допомогою або недопомогою Росії. Це не дуже важливо, тому що багато говорять, і американці говорять про те, що Китай може постачати Росії зброю. Лукашенко нещодавно їздив до Пекіна, зустрічався з Сі Цзіньпінем. Багато хто також говорить, що Китай може через Білорусь постачати зброю Росії. Але мені видається, що цього не буде. Чому саме? Ви знаєте, що е, перед початком роботи Генеральної асамблеї ООН, яка відбулася наприкінці минулого місяця, двадцять третього — двадцять четвертого лютого, вона була з нагоди роковин початку широкомасштабного вторгнення, Китай представив свій мирний план, який складається з дванадцяти пунктів. Я вам зараз коротко його нагадаю. І так, пункти. Перший – повага до суверенітету всіх країн. Другий – відмова від менталітету холодної війни, вони типу проти озброєння. Третій – припинення бойових дій. Вони говорять, що всі повинні перестати стріляти. Супер. Четверте – відновлення мирних переговорів. Китай постійно наполягає на відновленні мирних переговорів і припинення війни в дипломатичний спосіб. Але не говорить про повернення території, тому що суверенітет – це не про території. П'яте. Вирішення гуманітарної кризи. Китаю вкрай важливо, щоб не було гуманітарної кризи, бо вона навіть і в них вже проглядається. Шосте. Захист цивільних та військовополонених. Тут вони говорять про міжнародну конвенцію дотримання прав військовополонених. Сьоме. Забезпечення безпеки атомних електростанцій. Вони послідовно е, застережують Путіна від використання ядерної зброї. Вони не хочуть е, допущення використання Путіним ядерних ударів, навіть тактичної ядерної зброї по території України. Їм цього не потрібно. Вони це говорять вголос. Восьме. Зниження стратегічних ризиків. Тобто, вони говорять в цій частині, що Україна чи будь-яка інша країна не повинні домагатися своїх територіальних безпек за допомогою різних військових союзів. Вони прямо говорять про те, що НАТО не повинно розширюватися на схід Європи. Вони навіть відповідну декларацію підписали з Путіним ще в січні дві тисячі двадцять другого року, до початку широкомасштабного вторгнення. Там тоді вони конкретно говорили про НАТО, зараз слово НАТО вони випускають. Наступний пункт, дев'ятий. Сприяння експорту зерна. Він перегукується із дотриманням е, і недопущенням гуманітарної кризи. Так, десяте. Припинення односторонніх санкцій. Санкції можуть бути тільки ті, які погоджені в ООН. Ну, ніяких односторонніх. Одинадцяте. Підтримка стабільності ланцюжків виробництва та поставок. Для них надважливі ринки збуту. Китай вкрай за це боїться. І дванадцяте. Сприяння постконфліктному відновленню. Ну, загальна фраза. Мирний план, який не передбачає загалом засудження Росії, він е, наполягає Сі Цзіньпін на мирних переговорах між Росією і Україною, але переговори між Росією і Китаєм також тривають. Ну і, звісно, стабілізацію, фіксацію і замороження військового конфлікту. Для Китаю це вкрай важливо. Так от, цей мирний план Китаю буде далі реалізовуватися Сі Цзіньпінем, тому що велика ймовірність того, що він найближчим часом полетить до Росії. А, ну, полетить він швидше не тому, що дуже хоче, а буде вимушений для реалізації цього ж мирного плану. Для Китаю надважливо збереження от саме тих ланцюгів постачань і виробництва. І Китай на сьогоднішній день, як стверджують аналітики згаданого мною е, Інституту Академії військових наук Китаю, переслідують три мети. Перша – відновити ставлення до Європи та налагодити прямі інвестиції та передачу технологій Китаю. Китай боїться вкрай втратити сьогодні свої е, зв'язки з Європою, логістичні зв'язки, ринки збуту, також зі Сполученими Штатами Америки, і йому надважливі технології, тому що нині він, до прикладу, у військовій сфері має виключно технології військові російські, а більш ніяких. Бо хоча армія Китаю і велика, але технологічно вона суттєво відстає, наприклад, від тих самих Сполучених Штатів Америки. Повертаючись до досліджень, які раніше публікувалися, точніше новини, які з'являлися, ймовірно, на підставі цих досліджень співробітників Академії військових наук. Вони почали дуже активно і пильно вивчати, як проходить війна Росії проти України, чому Росія зазнає втрат, як працює той самий Starlink, вони хочуть створити свій аналог. Вони працюють над тим, як знищувати Starlink можна під час війни. Тобто вони фактично займаються дуже активно переосмисленням своєї військової концепції. Вони чудово розуміють, що, озброївшись старою радянською військовою технікою і боєприпасами, їм не вдасться досягти успіхів, наприклад, у війні за Тайвань. Ну, власне, це моя думка, але Аналізуючи інформацію, яка з'являється, такі висновки цілком можна зробити. Друга мета в просуванні мирного плану – підтримка дружніх відносин з Україною, в рамках яких можлива економічна співпраця. Для Китаю дійсно Україна дуже важлива як майбутній ринок збуту. Сюди можна буде привозити після війни, враховуючи кількість інвестицій, які зайдуть, товарів на десятки мільярдів доларів, а то, можливо, навіть і сотні. Ну, якщо говорити по нашому торговому обороту із Китаєм до початку широкомасштабного вторгнення, він не був надто великим, сягав приблизно десять мільярдів доларів по року. Ну і третя мета, ще одна мирного плану, щоб Китай грав провідну роль у забезпеченні припинення вогню. Сі Цзіньпін хоче на себе приміряти саме сорочку миротворця, як то свого часу робив Ердоган. До речі, сьогодні Ердоган якось так раптом почав застосовувати санкції до Росії. Дивна історія. Ну, до цього ми повернемося в наступних відео. Ну, як свого часу на себе хотів приміряти цю сорочку миролюбця, миротворця Лукашенко. Але також йому це не вдалося. Він за великим рахунком мало чим відрізняється від Сі Цзіньпіня та Путіна, диктаторів на євразійському континенті. Тому історія така, і я не виключаю, що Сі Цзіньпін точно полетить до Росії, але вже не тому, що цього так хоче Путін, а тому, що Сі Цзіньпін вимушений буде це зробити з огляду на публічні заяви, які він сьогодні робить. Йому потрібен час, йому потрібна стабільність, йому потрібний вплив і на Росію, і збереження абсолютно всіх нормальних торгово-економічних відносин і з Європою, і зі Сполученими Штатами Америки. Тому на цьому тлі абсолютно логічним виглядає те, що Китай може повпливати на часовий проміжок перебігу війни Росії проти України. Якщо він не даватиме Росії зброю, а виходить так, що навіть з огляду на його мирний план, то Китаю не потрібно передавати Росії багато зброї, ну принаймні стільки, щоб змусити їх сісти за стіл переговорів. Єдине, що ну, вони не можуть змусити українців сісти за стіл переговорів, але в цій частині вони не втрачатимуть зв'язок із Сполученими Штатами Америки. Ну і тут в Сполучених Штатах Америки якось так раптово, а можливо і ні, з'являється ще один персонаж, який діє в інтересах трикутника Китай, Білорусь, Росія. Швидше в інтересах Росії. Так, в Сполучених Штатах Америки один із потенційних кандидатів на посаду президента Дональд Трамп зробив чергову заяву. Я сказав би черговий висер. Перепрошую за це слово, але по-іншому я сказати направду не можна. І так, буквально в понеділок, два дні тому, колишній президент США Дональд Трамп зробив заяву для ведучого Fox News Шона Хенніті про те, що він міг би припинити війну в Україні дуже скоро. Вона не нова ця заява, але дуже важливо, що вона була озвучена в ефірі. Але потім так сталося, що цей шматок, де він говорив про цей план, як він може припинити війну в Україні, кудись зник. А він говорив наступним чином, що за рахунок здачі територій.
Так, чому це цю заяву саме Дональд Трамп нині зробив? Трамп не полишає все-таки надію бути обраним знову на посаду президента Сполучених Штатів Америки, але знову, як мені видається, за допомогою Росії. Дуже цікаву інформацію сьогодні я прочитав про те, що все ж таки Дональд Трамп, ймовірніше за все, був обраний на посаду президента своєї каденції, виграв тоді у Хіларі Клінтон за допомогою саме російського втручання у вибори Сполучених Штатів Америки. Тим паче ви, мабуть, бачили, ну я сумніваюся в тому, що не бачили купу повідомлень про те, що США постійно говорять про факти, якими вони володіють, прямого втручання Росії у виборчу кампанію. І, ймовірніше за все, тоді Путін міг допомогти якимось чином Трампу стати президентом, бо навіть Трамп не вірив у те, що він може перемогти. Але так сталося. Трамп був дуже лояльний до Росії всі роки його президентства, всі чотири роки він і зараз говорить, ми не, не допустили того, що була війна в Україні, і я зараз маю якийсь унікальний план, за допомогою яких я впродовж би двадцяти чотирьох годин помирив би Путіна і Зеленського. Як би він це зробив, я, чесно кажучи, навіть і приблизно не уявляю. Але він робить пас Путіну. Ну і от на тому континенті він з'являється фактично а, ще один партнер для Китаю, Росії та Білорусі, тому що Білорусь також починає підігрувати ці історії і Путіну, і Сі Цзіньпіню. Лукашенко відчуває себе дуже потужно, говорить постійно про якісь провокації, які можуть бути, когось вони затримали і так далі і тому подібне. Але зараз мова, власне, не про Білорусь, хоча забувати про неї також не варто. Отак виглядає сьогодні історія із мирним планом Китаю, до якого підключено дуже багато бенефіціарів. Бенефіціар, звичайно, буде один, але вигодонабувачів буде чимало. Чи погодиться на це Путін? Я м, поки що не готовий вам сказати відверто, але е, може статися так, що Путін потрапить у безвихідь. Чи погодимося ми? Сумніваюсь на даному етапі, але знову ж таки ситуація дуже мінлива. Ми зараз бачимо нестабільність постачання озброєння західними партнерами і так далі, тому подібне. Сьогодні були завдані дуже серйозні, завдані дуже серйозні ракетні удари по інфраструктурі України, які свідчать про те, що Росія налаштована і далі вести війну проти України. Ми не маємо якихось рожевих окуляр, що це там ну, просто-напросто завтра так станеться, що Путін візьме і здохне, але саме китайський вплив на цю всю історію може мати місце. І от в такому ключі, в такому контексті. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково поділимося з вами там думками, подискутуємо. Поширюйте відео друзям, не забудьте поставити лайк, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!